Рідненькі мої, давайте з вами проведемо зараз е, другу практику. Ця практика саме для тих, хто е, ну, не може відшукати в собі цей стан, стан цієї ресурсності, стан спокою, стан впевненості, цілісності, стан е, дійсно, коли ви були в житті впевнені, енергійні, впевнено рухалися до цілі, легко досягали цієї цілі. І хто не може відшукати в собі цей стан, наприклад, в минулому, стан в дитинстві, в юності чи десь в недавніх так, подіях, тоді для вас підійде саме друга практика, коли ви не можете відшукати цей стан в собі. Давайте, ну, цей стан взагалі буває дуже рідко, так, коли ці випадки, коли людина не може пригадати себе у стані впевненості, в стані ресурсності. Зазвичай навіть в дитинстві ми чітко знали, чого ми хочемо, ми легко вставали, ми чітко йшли, чи навіть топтатись по калюшкам, чи ловити ці краплинки дощу. От, ми чітко знали, що ми хочемо, наприклад, зірвати якусь сосульку. Тобто варіантів є дуже багато, це також є одні із станів, станів оцієї впевненості. Але дійсно бувають випадки, коли люди приходять травмовані, коли вони вже не пам'ятають свого дитинства, коли в стані жертви, коли дійсно важко навіть пригадати якийсь стан, так, через те, що це стан апатії, роздавленості. Тоді в такому випадку ми працюємо саме через образ, образ улюбленого героя з фільму, з мультика, з книги, або просто людини, на яку хочеться рівнятися, рівнятися з цим образом людини. Можливо, у вас є людина, яка імпонує за рисами характеру, або є вже впевненою і цілеспрямованою. Можливо, у вас в колі є така людина, з ким ви спілкуєтесь, і вам вона дуже подобається. А можливо, ви дивилися фільм, і ви побачили там героя, який є впевнений, цілеспрямований, який легко досягав своєї цілі. Це може бути навіть якась видатна особистість, чи близька людина ваша, чи, можливо, з кола знайомих, чи друзів, чи, можливо, навіть в родини у вас є така людина, на яку вам хочеться рівнятися. Тому зараз дуже важливо уявити, пригадати, можливо, з книги, тобто знайти саме цю особистість, на яку вам хочеться рівнятися, яка є вашим еталоном, яка є впевненою, яка є цілеспрямованою, ресурсною, наповненою, яка легко досягає цілі. Пригадайте цей образ.
Згадайте, як він виглядає, в чому одітий, який голос, як рухається, яким чином досягає своєї цілі. Якщо у вас немає такого образу, це вже дійсно дуже рідкі випадки, коли дійсно немає на кого навіть рівнятися, тоді в такому випадку створюємо новий, вигаданий образ, як ніби він був би в ідеальному світі. І саме з тими рисами характеру, з тими ресурсами, які необхідні саме вам. Давайте створимо комплексний збірний образ з усім необхідним, з усіма необхідними ресурсами для вас. Створюємо просто ідеальну людину з необхідними якостями, з необхідним зовнішнім виглядом, станом, які необхідні саме нам. І уявіть, наче перед вами зараз з'являється кулька. І давайте будемо створювати цей образ разом. Створимо силует людини, створимо фігуру, створимо зачіску. І давайте кожен для себе буде створювати зараз саме те, що необхідно йому. Додаємо цьому образу впевненості, енергійності, яскравості, певних рис характеру. І кожен додає абсолютно свій. Додайте до того образу свій стиль одягу, який імпонує саме вам. Додайте легкості, грайливості, додайте впевненості, цінності, загадковості. Подивіться, чи підходить вам образ, чи дійсно він красивий, чи задоволені ви цим образом, яким бачите перед собою. Додайте те, що необхідно саме вам. Наділіть його необхідними якостями, тим станом, який хочете відчути самі, станом безумовної любові, вдячності, впевненості. Додавайте те, що хочеться вам, адже кожен з нас індивідуальний.
Як тільки ви створили цей образ, покрутіть його і перегляньте з усіх сторін. Чи вистачає вам кольорів? Чи такий ви саме хотіли образ для себе? Чи є там необхідні ресурси? І зайдіть зараз в це коло. Зайдіть. Відчуйте цю енергію. Відчуйте, наскільки вам комфортно зараз в цій кульці разом з своїм образом, який ви створили. Чи хочеться вам додати ще туди щось? Якщо хочеться, додавайте. Хочеться фітнесу і спорту – додавайте. Хочеться цікавої нової роботи – також додавайте. Вкладайте в цей образ все, що вам необхідно. Вкладайте впевненість, вкладайте свою радість, вкладайте таку якість, яка необхідна вам, щоб ви могли легко досягати своїх цілей, легко рухатись вперед. Якщо образ вам підходить, давайте спочатку приміряємо його на себе і подивимося відчуття на тілі, в тілі, ваші реакції і ваш стан. Спробуйте, наче плаття, одягнути цей образ на себе і відчуйте, які зміни відбуваються відразу в вас. Як ви реагуєте, як відчуває ваше тіло, як приходять нові енергії до вас. Якщо ви відчуваєте, що ще чогось недостатньо, додаємо ще ресурсів, рис характеру, до саме того ідеального образу, коли вже дійсно все, коли вже більше нічого не потрібно і ви відчуваєте цей стан, який необхідний вам. І коли цей образ довершений, коли ви відчуваєте цей стан, одягайте його, не просто приміряйте, а одягайте на себе, наче вдихаючи в кожну клітинку цей образ, розподіляйте по тілу, в кожну клітинку, в кожний орган. Дайте місце. Якщо необхідно, розширте себе уявно, уявіть, наче ви збільшуєтесь, витягуєтесь для того, щоб цей образ сів в вас саме з цими якостями. При необхідності розширюємо голову, тіло.
І коли ви повністю одягли на себе цей образ, вдихнули, помістили його в себе, попробуйте вжитись в нього і максимально відчути ці всі якості, які ви вклали. Цю впевненість, енергійність, рішучість, легкість, грайливість. Цю всю енергію, цей весь ресурс. Відчуйте, наскільки вам в ньому комфортно, як реагує ваше тіло. І зараз перевірте себе ззовні. Чи з'явився у вас цей стан, якого ви хотіли? Чи змогли ви його відчути? Наскільки вам комфортно в ньому? Якщо відчули, супер, ви справились, ви молодець. І не втрачайте зараз часу, відразу дійте. Робіть свої впевнені кроки, кроки до цілі. Не відкладайте на потім. Радійте життю. Рухайтеся тільки вперед, вам все під силу. Ви зможете все. У вас є ці стани, які необхідні вам. А я вам буду безмежно вдячна, якщо ви своїми враженнями, станами, як у вас получилась перша чи друга практика, поділитесь у коментарях. А я вам дарую промінчики добра, радості, безумовної любові, промінчики впевненості, енергійності, легкості і любові до себе. З вами була ваша Віта.